Нержавіючий ніпель із шестигранником – це високоякісний сполучний виріб, що використовується у різних системах трубопроводів. Його конструкція поєднує у собі міцність, стійкість до корозії та зручність монтажу. Шестикутник ніпеля дозволяє легко використовувати його в трубопровідній системі, що особливо важливо в умовах обмеженого простору або за необхідності частого демонтажу та складання. Виготовляється ніпель із нержавіючої сталі, що гарантує його довговічність та стійкість до агресивних середовищ. Такий матеріал дозволяє використовувати ніпель в умовах високої вологості, під впливом хімічних речовин, а також у системах з високими температурами. Це робить його незамінним елементом у харчовій промисловості, хімічному виробництві, а також у системах водопостачання та опалення. Особливість шестигранника полягає у його універсальності. Завдяки конструкції монтаж може виконуватись як вручну, так і з використанням стандартних гайкових ключів. Це підвищує зручність роботи та знижує час на установку, що особливо важливо у промисловому масштабі. Можемо запропонувати вам розміри від однієї восьмої і до чотирьох дюймів з нержавіючої сталі aisi триста чотири або aisi триста шістнадцять. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.